Трикутні будинки родом з Японії в рідних Карпатах. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами EcoBuildUkraine. Покрівля з очерету існує вже декілька тисячоліть і по сьогодні не втратила своєї актуальності. Це не лише ексклюзивний зовнішній вигляд для будівлі, а ще й практичне, екологічно чисте рішення. Я з гордістю презентую вам нашу роботу.
Він дивився в очі.
Назва цього комплексу «Шале на Брусниці». Більш повне відео про цей комплекс незабаром вийде на нашому YouTube-каналі. Знаходиться він на Кривопільському перевалі та вже приймає гостей. Посилання додав в коментарі, господарі запрошують вас в Карпати. Анонсую, що в дві тисячі двадцять третьому ми завершимо ще один концептуальний готельний комплекс в Верховині. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб побачити креативні рішення в будівництві. Наступне відео незабаром.